Друзі, ви на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо спанч боб Тавер Дефенс.
Так, і ми зараз підемо, е, зіграємо декілька каток, шалену і звичайну.
Так, два, дві, два рази в звичайно і одного зелену.
Так. Даня, за тобою біжимо?
Так, так. Ну, за водоспад не йдемо, сюди йдемо.
Давай, за водоспад нам ще зарано. Заходьте, хто перший.
Так, о, тут сто хп буде.
Ух ти. А, мапа це, це як його.
Так, і тут я побачу, що немає одного хп, тут швидкість два і захист два.
Ресторан Красті Крабса.
Який ресторан?
А що це? Гамбургери його. Крабова Петі.
А це в нас не найскладніше, правильно?
Так.
Ага, дає воно шістсот п'ятдесят коїнів.
Ага, я нікого не можу поставити.
І я поки нікого.
Так, а у мене, а у мене, а у мене всі по тисяча двісті п'ятдесят і один за тисячу шістсот.
Ну що, натискайте старт, погнали.
Натискаю. Ну, в принципі, у мене, я не можу нікого поставити, у мене саме дешеві це красті крапси, вони по чотириста баксів бабло дають.
Отож, очікуємо, поки щось капне.
Я їх три тільки що включив.
Капець, а вони щось так. Щось несподівано. Бачите, дуже дорогі юніт. О, нарешті, нарешті гроші.
тисяча сто п'ятдесят можна поставити.
А я ще не можу.
Так, я поставив Карена. Ух ти, як вони швидко побігли. Хто це включив? ікс три.
Я.
Це Даня тут увімкнув.
Та нормально.
Та ну як сказати.
Я тут поставив гіперсенді.
А, ну Гіперсенді це інша справа. Бо без неї було важче.
Нас...
Ні, вона така шалена, капець, вона б'є.
Вона б'є на максимум тридцять чим-то тисяч.
Угу. Так.
Так, у мене є ще чуваки на бабки.
Карен на максимум.
Блін. Прийдеться продати одного. <gasps>
Одразу ставлю морського супермена.
Один пробіг, здається. Так, один пробіг.
Що, багато розбив? Та ні, він трошки розбив.
Один.
Що?
Я поставила Нептуна вже там
Е, де? А, позаду чи? А, на початку, але там.
на початку.
А що там коїться в нас?
Так, так, проходять. Гіперсе.
Як вони швидко.
Ой-ой-ой, виключай свій ікс три.
Нічого собі.
ікс два включив.
Ти що?
Капець.
Взагалі ніхто нічого не встигав.
Ну я хоча б поставив гіперсенді, хай якось дефається.
Оце так.
Дуже небезпечна гра була тільки що.
Дуже.
Блін, лимузин дуже мішає. Зря ми, він мені випав.
Хто?
Лимузин.
А що, його не можна виключити?
Можна.
Так виключай, на що він тобі?
Та у мене тут кнопка є, я її постійно нажимаю, я не знаю, що так.
Угу.
Так. Ну, на ікс два можна, якось вони так можуть ще на ікс два. А ось на ікс три капець, дуже шалена гра починається.
Так, у мене є сім тисяч. А ще Річарда.
Кого ти поставиш? О, Річард крутий.
Ну, як сказати. Не дуже він і крутий.
Ну.
Я вже поставила двох людинок Рей, викачала їх.
Ну так. Ну, він б'є десь Річард не дуже багато.
У мене два морських супермена, Карен та Нептун.
А скільки морський супермен б'є?
На максимум, зараз скажу.
Так.
двадцять чотири тисячі.
двадцять чотири п'ятдесят, так.
Я зараз, я зараз поставлю що? Поставлю свого супермена і скажу, скільки він б'є.
Я вже багато тут наставила.
Так, мій б'є супермен на максимум ось стільки.
Ого, сорок три тисячі, нічого собі.
А що ти з ним зробив, що він такий потужний?
У мене він на сорок сьомому левелі і ще зачарить на швидкість.
Так, людину Рея я поставив.
Вже мало. Вже одинадцята хвиля, слухайте. Дуже швидко ми проходимо.
Так, на ікс два ще ми шість хвиль на X, ікс три пройшли.
Може включити мені ікс три?
Ну, як ти гадаєш?
Я включив. Так, я поставлю ще.
Пробуємо.
Я не пам'ятаю, як називається. Ще вона, ну, вона, вона крута. Б'є, правда, чотири, чотири тисячі, вона, ну, вона їх іще коли б'є, вона їх це ядом щось. Вони коли біжать, вони вмирають. Тому що вона ядом трошки підбиває.
А, прикольно.
До речі, у мене всі юніти на глянь, всі юніти на воронку зачарені.
За, за гроші так сипляться.
Нічого собі.
Легко прокачувати.
А у мене сорок дві тисячі.
А хто це, що це за риба? Я таку не бачив.
У мене тридцять.
Даня, це твоя оце в кінці стоїть?
Да. Так, вона крута.
Та як сказати, чотири тисячі б'є.
Ну вона їх ядом б'є.
А, це ти за неї розказував.
Так.
Так, містер Крабс. Треба.
Вона ядом їх б'є. А коли вона б'є ядом, вони, вони біжать і вмирають трошки.
Ні, ну зараз у нас тут потужненько так стоїть все. Можливо, впораємось.
А, а я можу ставити тільки міфіків, тому що у мене на тільки міфік, мі, міфіки, кроме
Так, я
А я взагалі тут вже не можу ні- ніде ставити.
Красті Крабса.
Це не вистачає.
максимум поставила. Тут оце із-за цих гамбургерів місця мало.
Так, так. Взагалі незручно.
А мені нормально, я тут ставлю.
Крабова петті.
А вже можна нікого, напевно, і не ставити.
Так, так, так.
Допроходимо.
Мені ще подобається дуже от, от той калізей. Ну там можна бити. бити.
Ага.
О, ми перемогли.
двісті дві тисячі мені би план сипали за всю катку.
Ого.
Нормально. Так, що ми далі робимо?
І ще два рази все, ну, цю звичайну катку.
Звичайно, давайте, я біжу за вами.
Так, тільки вибирає перша мама.
Гаразд.
Я чекаю вас.
Ти вже там?
Так, я просто нажав плей та й все.
Я вас теж чекаю.
Де чекаєш? Ми тебе не ба-, А, бачу, бачу, заходжу. А чому мені обирати треба?
Та зараз мама вийде.
Все, я зайшла?
Давай.
Заходьте.
У мами п'ятдесятий рівень вже.
Ого, нічого собі, я й не помітила навіть.
В мене тридцять два.
Все, погнали.
Я відстаю, треба наганяти.
А у мене взагалі там я не пам'ятаю, як я зараз скажу.
Таня, в тебе є якийсь новенький юніт?
Ну, вча гіперсенді і вча риба.
Ну, ця ж риба, що потужна.
Так.
Так, ну тут хоч когось можна поставити.
Який ікс три зразу врубаю?
Натискайте старт.
Блін, а я ж не можу ікс три. Мама спершу заходила.
А, ну на ікс два будемо грати.
А ікс два теж нормально.
Так, я вже вімкнула.
Так.
О, одразу тисяча п'ятсот. Нічого собі.
Так.
Тобі стільки грошей одразу дало?
Ну, тут трошки побили. Хтось Карен поставив.
Я. Це моя Карен.
А я вже поставив гіперсенді. Ну, вона крута.
Ні, вона крута, дуже крута.
До речі, краще крапсів можна тільки двох ставити.
А, аж на гроші?
Так.
А ти їх ставиш? Я не ставлю.
Я ось. Так вони гроші дають.
Та ну воно ж зараз непогано і так набиває.
Ну, краще, коли більше грошей.
Ну, ясна річ.
Ну, тому що е, оцей кращий крабс може допомагати. Ну там, якщо у тебе проходить якийсь там, а тобі треба гроші, щоб поставити юніта і прокачати його. То, то будеш краще це просто взяти.
Так, в мене Карен на максимум.
Я, ну, якщо це, якщо у тебе проходить, а ти можеш, а у тебе нема грошей, а якщо у тебе є красті крабс, то може скіпнутись хвиля, а той бос ламає всю базу, а може скіпнутись хвиля, і потім ти поставиш юніта, і буде все нормально.
Ну, добре.
Я, я на ці случаї беру. Ну, гіперсенді радіус великий. Подивіться на радіус гіперсенді.
Так, ого!
Та-да, на всю карту майже.
Так, і б'є тридцять чотири тисячі, вона дуже крута. Вона крутіша, ніж морський супермен.
Ну, морський супермен б'є більше в мене.
Ну це в тебе, а в мене він б'є двадцять чотири тисячі.
Ну, так.
А тут також п'ятнадцять хвиль.
Так.
Угу.
Тільки нескінченність, безконечність, везде п'ятнадцять, кроме.
Ой, там можна дуже багато пройти.
Кому також подобається ця гра, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.
А також напишіть вашого улюбленого юніта.
Так, якщо що, подивіться, скільки у мене супермен, супермен б'є.
А де він? А, бачу, бачу. Ого, і радіус у нього великий. сорок три шістсот двадцять вісім. Дуже потужний. Це ти його нагодував чимось?
І ще б'є. На п'ять. У мене він на сорок сьомому левелі зараз це. А сказати прикол, що у мене Карен на п'ятдесятому левелі і він б'є двадцять сім тисяч.
Нічого собі. І що, ти не за водоспадом нічого не можеш зробити?
Та там одну хвилю я проходжу тільки.
Капець, зі своїми юнітами крутезними.
Ну, Я- Якщо що, вже у мене сімдесят четвертий level, а вже у таких от там купу ультимейтів там.
Угу, так.
Це тому, що вони задонатили сюди.
А в мене, напевно, лю- е, цей найулюбленіший юніт тут це людина Рейд.
А.
Чого?
А він б'є двадцять дві тисячі в нуль цілих дві десятих секунди. Серед моїх він найбільше б'є і найшвидший.
Ну так, ну, на самом деле, якось непонятно, як він б'є, тому що він б'є в нуль два, у тебе то він бив в нуль один, то в нуль два, якось непонятно з ним так.
Ну так, ну зараз він нуль цілих дві секунди на максимумі.
Так, ну, він странний.
Чесно, у нас тут такі справи, що взагалі ніхто нікуди не проходить.
Так. А тут невелика карта.
Ні, ну вона ще ж от сюди заходить, бачиш? От сюди ж далі.
А, ще в ту кімнату.
Так.
Ну так, ми вже тут грали.
Тут каб- біля кабінету містера Крабса ж вони проходять.
А, ну тоді велика, я не бачила цього. Нічого собі.
Тут ось Спанч Боб готує крабові печі.
Все, ми перемогли.
До, до речі, мені дала...
Я вас вітаю.
Дуже дякую.
Я набив всього-навсього триста вісімдесят одну тисячу.
О, я навіть не подивився. Вийшов одразу. Що ми над наступним кроком робимо?
Не знаю сам. Так.
Ще одну каточку.
Ну так.
Давайте, бо треба level прокачати, бо в мене лише тридцять другий. Я очікую.
Так, я хочу покормити гіперсенді. Все, покормив.
Це вона тепер сильніша буде.
Так, і ще можу. Давай ще. Краще, коли буде сильніше.
Так, Данила бачу, маму не бачу. А, он мама.
Так, сорок дев'ятий level у неї. І ще один і буде максимальний. Так, хай мама заходить, вибирає.
Угу.
Ти зайшла?
Так.
Заходжу. Все.
До речі, тут був саме шкільний це кошмар, а Петер іще якийсь, ну можна вибрати максимум було кошмар, а Петер іще якийсь складніший.
Ще складніший.
Та був Nightmare саме складний, як
А ви який обрали зараз?
нормальний. Це саме легкий.
Ага, все бачу.
Так, мама, внизу нажимай кнопку.
Так.
ікс два включай.
Так, це наступний рівень, правильно у нас?
Увімкнула. Е, так, це вже наступний ми перейшли. О, я вже можу поставити когось.
Я можу гіперсенді поставити.
Ну, слухайте, у нас такі тут юніти, що вони досить легко справляються.
Так, ну та мапа за водоспадом, вона жесть.
Можемо сходити.
Та ми там нічого не зробимо, тому що там я, я навіть я навіть з такими крутими юнітами на третій чи на другій хвилі здох.
Зрозуміло, треба, треба ще прокачатися.
Може даже... Та треба ультимейта.
Угу. Тобі до нього ще далеко?
Ну, в принципі, якщо потратити чотириста роблоксів, то,
Швидше все буде, так.
то, б- то може бути, що він у мене навіть буде. Ну і тут ультимейт усей, він такий собі. Радіус, ну, чуть-чуть менше, ніж у гіперсенті, а б'є тільки чотирнадцять тисяч.
Угу.
Небагато.
До речі, в понеділок ми обираємо переможця серед нашої розіграша, правильно?
Так, так.
Так, кому цікаво, подивіться ролик з фермою, там все буде ясно. Як...
Всі умови в відео.
Так, а сказати прикол, що у мене в фермі, знаєш що? У мене там вирос фрукт, він стоїть п'ятсот мільйонів.
Все.
Ого. Так. Зараз я хочу поставити Красті Крабса.
А, ну, на круте манго мені не вистачає, воно один мільярд.
Нічого собі. Так, дев'ята хвиля.
Так. Тут дуже дорогі ціни в фермі. Там горох десять мільйонів.
Там ти там вже такий розвинутий фермер.
Ну так, я там прибирався недавно. У мене там хоча б. Ну, у мене там тупа, одна поляна тупо забита вся, а друга. м, А друга нормально. До речі, там за п'ятсот мільйонів можна купити ще одну поляну.
Ага.
Угу.
Буде у тебе не чотири, а п'ять.
Прикольно. Тобто можна розширятися.
Так, і ще там по двісті п'ятдесят мільйонів можна розширятися, так.
А зараз щось гроші не так ідуть.
Зараз так повільніше щось, набагато повільніше.
Ну, нічого.
Але дванадцята хвиля, хочу вам сказати, все доволі успішно йде.
Так, ну я не знаю, як він називається, я не пам'ятаю.
Берт.
О, ну, вспомнив.
Мені щось здається, що в Даніного супермена і радіус більший.
А де Супермен?
Так.
Жовтий оце, куди ти?
Так, так, і радіус більше у тво, у твого двадцять чотири, а у мого тридцять.
А.
Ну я ж кажу, воно помітно, що в нього більший радіус.
Ну це тому, що у мене, у тебе на якому левелі Супермен?
Е, зараз сьомий.
Сьомий? У мене сорок вісім, сорок сім.
Ти набагато більше мене граєш, хочу сказати.
Ну, так, я ще грав, коли ти не грав.
І Супермен в тебе раніше з'явився, чим в мене.
Ну так. До речі, я вже можу і мамі дати Супермена.
А мами ще немає Супермена?
Так.
Так у мене ж людина Рей, навіщо мені Супермен?
Ну, класно, коли є і людина Рей, і Супермен. От у мене, наприклад.
Так, а у мене всі гляньте, те, що з міфіками.
О, о, перемога.
Так, а у мене всі п'ять міфіків стоїть.
Круто.
<laughs> І один красті краб, що я ніколи не ставлю, крім.
Ну що, сьогодні у нас вийшло три перемоги.
Так, класно пограли, трошки заробили собі коїнів.
Так, на цьому будемо завершувати наше відео.
Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.